Ракета New Shepard компанії Blue Origin Джефа Безоса з повністю жіночим екіпажем злетіла в космос і вже навіть повернулася на Землю. В рейсі брали участь співачка Кеті Перрі та наречена мільярдера Джефа Безоса Лорен Санчес. Також до складу екіпажу увійшли кінопродюсерка Керріан Флінн, телеведуча Гейл Кінг, екс-фахівчиня НАСА Айша Боу і фахівчиня в галузі біоастронавтики Аманда Нгуєн. Туристичний політ тривав трохи більше ніж 10 хвилин по краю кордону космосу. Знаєте, як на мене, це не тільки красиво. Ця подія стала прекрасним подарунком всьому світу до Міжнародного дня космонавтики. Ну і, звичайно, Росія не залишилася осторонь. Країна першого космонавта і першого польоту в космос відсвяткувала Міжнародний день космонавтики ще більшим розмахом. В Челябінську встановили пам'ятник Валентині Терешковій. А? Шах і мат НАСА. І навіть не сумнівайтеся, це Валентина Терешкова. До речі, вона могла увійти в історію як перша жінка-космонавт, але увійде туди як ініціатор обнулення Путіна. Тому до цього пам'ятника не вистачає пам'ятної таблички зі знаменитим мемом мовою оригіналу: «Прости нас, Юра, мы все проебали».